Яке місце займають в вашому господарстві худоба?
Nálunk inkább ö, hobbi, és ö, először pont azért is hoztuk be az állatokat, mert hogy a, akkora volt a vadnyomásunk, hogy minden takarónövényt megevett, és ezért sokkal jobb lenne az, hogyha azt a takarónövényt, a tápanyagot, amit mi fölhozunk a talajba, azt nem a vad viszi el az erdőbe, hanem az állataink ott tartják és hasznosul az állatainknak.
Можна сказати, що тримання худоби – це як хобі. Спочатку так ішло, але так як у нас дикі тварини постійно з'їдали покривну культуру, і ми рішили так, що ліпше би було, якби наші худоби з'їдали, і воно і лишили, поживні речовини лишилися би там, а дикі худоби не відносили би.
Дика худоба не залишала після себе гній, так, на полі.
Levitték a tápanyagot, és az ürüléküket se oda tették le nálunk, hanem amikor emésztettek, bementek az erdőbe.
Уже на врожайності видно було, як дика худоба, ну, з'їдала покривну культуру і всі поживні речовини в ліс понесли, а і нічого не залишалося.
Így van. Tehát ez egy nettó tápanyagveszteségünk volt, ami látszódott már a termés eredményünkben is.
І це вже на врожайності видно було. І це ми з худобою могли.
Ezért is mondom, hogy a, a vad az nagyon durva, óriási problémákat okoz.
Зато я настоюю на тому, що дика худоба дуже багато проблем вносить для господарств.
Tehát totálisan tönkreteszi a mezőgazdát. Tehát még most is, hogy villanypásztorral majdnem minden területünk körbe van kerítve a szűken, így is nagyon sokszor harminc-ötven szarvas van a területünkön, hatvan
Ще й тепер, так як у нас електричні пастухи всюду, але буває таке, що тридцять-сорок диких тварин прориваються і там на землі у нас.
őz él nálunk pontosan.
А вам залишається тільки слюна від диких тварин.
<laughs> Igen, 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 igen.
Так? Так.
Igen.
Це ж теж.
Csak az nem elég, tehát sok, ott, ott már negatívban megy át a tápanyag mérleg, igen.
Е, да, просто це дуже мало, там виходить так, що поживні речовини в мінус.
Так.
És akkor így most, hogy behoztuk oda az állatokat, az, amit ott nálatok is elmondtam, hogy nagyon látványos a, a javulás. Tehát a, a területeknél is a, a talajok, ahogy a szerkezetük, ahogy most már eltudják az állatokat, és az, az megint az, amikor itt voltál, és mikor én még azon gondolkoztam, hogy meg kell tárcsázni a területét, te mondtad azt, hogy, hogy próbáljuk meg no-tillval, és annyira jó lett átmosolja az egész a területet utómunka.
Тепер, як на покривних культурах пасеться наша худоба, вже очима видно різницю, як покращується, ну, не тільки ґрунт, не тільки структура ґрунту, а й поживні речовини. Видно, що все покращується. І ще коли ви були тут минулого разу, і ви ж тоді розмовляли на ту тему, що обробляти трошки чи не обробляти.
Tehát ezek ott az ember szeme előtt lejátszott már nagyon gyorsan.
Уже тепер видно, що взагалі не треба нічого робити, бо так як худоба там ходить і залишає свою поживну речовину, покращується ґрунт, структура ґрунту, це на очах видно.
Azóta én is kinevetem azt, aki ezen gondolkozik, hogy mit kell csinálni a felszínnel.
Відтоді я теж сам сміюся над тими людьми, хто ще ставить під питання, що обробляти чи не обробляти.
Вагають.
Igen, a kilométert kell Visszavenni, a sebességet kell visszavenni lassabbra, de nem kell talajművelést végezni.
Треба швидкість зняти трошки, але не треба обробляти взагалі.
Чому я зглядав за слюну? Бо Ференц в Києві в своєму виступі розказував про те, що навіть слюна тварин дуже корисна для інокуляції ґрунту.
Az üzőborjaink.
Тут наші теля... теляти.
А чому вони, вони тут, а не на...
Leválasztottuk az anyjukról.
Коли ми відокремлюємо від матері, тоді сюди перевозимо їх. Літом вони приєднаються до худоби, до, до других.
Tehát ők a bikáink, négy darab van. Egy bika az harminc tehenet tud megtermékenyíteni. Különböző vérmérsékletben.
Це наші бики. У нас чотири бики.
Látszik, amelyik néz minket, ő az Ádám, ő volt az első bikánk.
Один бик може покрити тридцять корів за три місяці, бо вони разом тільки пасуться три місяці.
Ő a kisebbik, de a legirvantabb és a legvehemensebb.
Потім ми відокремлюємо їх один від одного.
A hátsó, aki most külön áll, ő Roy, ő több mint kilencszáz kiló, illetve két fiatal bikánk van még, az az előre, elől álló Józsi, a hátsó, aki kamerában ő pedig Orbi.
Один у нас Адам, він дивиться сюди, він такий шустренький. Не він старший, старший це Рой, самий ззаді, що стоїть, самий більший. Але з ним якось якісь проблеми є, він так не дуже з коровами ладить. І зато ми купили два нових бика, да, і так у нас чотири всього.
Igazából én azért négyet, hogy Roy az, az valami probléma van a termékeny, és ő a számai nagyon jó, de
Вони гарні коханці, і для нас це дуже важливо.
Бачите, які тут схили, і саме тут були покривні культури, тут кормили худобу, коли вже не було зеленого корму, вони кормили худобу рулонами, сіном згори, скачували, воно розкачувалось, і худоба з'їдала і оставляла після себе гній. Ми приїхали на пасовище, де є худоба. Близько не під'їжджаємо, тому що в Угорщині зараз є епідемія ящура. І тому ми просто здалеку тільки подивимося. Вони зараз на випасі тут.
Hát most kérődznek éppen.
Вони тепер поїли і просто відпочивають.
Ага.
Чекають, щоб їжа переварилася.
А де, де вони кормляться? Чи їм приво-, чи там у них загони і привозять їм корм?
Hát nem, most az egy út, az az erdő, vagy az a fás rész, az egy benőtt út, fával benőtt út, és akkor most azt az utat tisztítják ők meg, tehát ott vannak három-négy napot, és akkor lelegelik ezt a részt, vízért meg ide bejönnek, ahol van a sárga tartály.
Mm-hmm. Mm-hmm. Варя.
Там видно, що це як, ну, як лісосмуга йде, там веде дорога між деревами, і вони тепер там очищують ту територію, з'їдають все, що бачать. Потім, якщо їм це мало, тоді солому можуть там поїсти, а якщо хочуть водички попити, тоді сюди підходять.
А
Igen, azok a bálák, amik ott vannak, látják, <clears throat> azok ö, ö, mikor kezelünk, akkor bezárjuk őket, és akkor ott vannak az állatok közt, és akkor úgy tereljük rá a karámra őket.
Угу. Сіно, що ми бачимо звідси, це в основному воно має таку функцію ще, що коли треба якісь або кров, або прививку, прививки робимо, тоді між сіном вони як транспортують, між рулонами, як забор, да, худоба, загородка, так.
між рулонами, як забор, да? М. Як загородка фактично використовується.
Akkor ott, amit láttok fönt, hogy azok a világos foltok, azok az, hogy a bálák, ahogy
А ці п'ятна світліші, що бачимо, це як сіно скотилося. Так як там територія ще трошки еродована, і ми зато скотили сіно звідти, щоб худоба там ходила і кормиться, залишає свій гній.
az a felső rész az hát erodált rész, és ott gyengébb a, a talaj, ezért vittük most fel a bálákat, és akkor onnét legeltetjük, és akkor a trágyát azt oda pakolják.
Інокулювала ґрунт. Ну, ви казали, що і слюна даже важлива, корисна, так?
А талайт видніше.
Igen, hát enzimatikus folyamatokkal, tudod, a gyökeresedés meg a, a sarjadását indítja meg a növénynek.
Mm. Слюна дуже важлива, так як рослина скоріше виходить від слюни. По-моєму, добре, я сходить.
Сход.
Да, сходи рослин будуть сильніші від слюни. Ференц розказав, що тут ця біосмуга йде за пастухом покривні, суміш покривних культур, там вика, конюшина і піщаний овес.
Так.
І мають наміри, що коли ну, через місяць вже будуть сходи, і можна сюди худобу на випас запускати. І якщо до зацвітіння вже тут буде пастися худоба, то є можливість, що два-три рази воно сходи відростати буде.
Відростати буде, да? А от по цьому біопасу і худоба проходить, да?
Тут і проходить худоба, так.
Два в одному.